Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе по золотих твоїх стежках.
Добрий день, шановні радіослухачі! В ефірі радіостудія «Баштанка». Біля мікрофону Василь Гонта з блоком новин за останні декілька днів. Сьогодні за календарем вівторок, сімнадцяте квітня, за київським часом чотирнадцята година. А зараз коротко про анонс нашої програми. Вітання з великодніми святами, вступна кампанія дві тисячі дванадцять, візит депутата обласної ради Фелікса Ольшевського, процес реформування органів юстиції, благоустрій міста Баштанка, про роботу Баштанської районної дитячої бібліотеки, заходи електробезпеки, соціальна реклама, прогноз погоди на декілька днів. Вітання президента України Віктора Януковича. Дорогі співвітчизники, вітаю вас із світлим Воскресінням Христовим. Великдень – це свято любові та відродження, символ нашого спасіння. У цей день ми спільно молимо Бога наповнити наші серця світлом та радістю. Ми просимо Всевишнього захистити Україну та дарувати щастя та впевненість у майбутньому. Бажаю усім нам терпіння та віри у власні сили. Бажаю кожній українській родині миру, достатку та злагоди. Христос Воскрес! Шановні мешканці Миколаївщини, щиро вітаємо вас з величним святом, світлим Великоднем. Диво Христового Воскресіння об'єднує нас вірою у краще, добре та світле. Великдень нагадує нам про духовне відродження і надихає на добрі та праведні справи. У цей весняний день бажаємо вам душевної чистоти і гармонії, миру та спокою у ваших оселях. Нехай радість та втіха царюють у ваших серцях, а свято Пасхи стане для кожного початком нового життя, кращого і добрішого. Зі світлим святом Воскресіння Христового, дорогі земляки, нехай всі біди обходять ваші домівки, а благодать Божа завжди освітлює ваші дороги, думки і вчинки. Божого вам благословення! Христос Воскрес! Воістину Воскрес! Голова облдержадміністрації Микола Круглов, голова обласної ради Ігор Дятлов.
Шановні жителі Баштанського району, прийміть найщиріші вітання з великим днем Світлого Христового Воскресіння. У житті кожного християнина Великдень – свято особливо шановане та величне. І не тільки тому, що приходить воно з утвердженням справжньої, квітучої та теплої весни, але й тому, що є символом перемоги, добра над злом, віри над безнадією. Великодні дні спонукають усіх віруючих бути добрішими, милосерднішими, терплячішими, благороднішими один до одного. Зі святом вас, шановні! Від усього серця бажаємо вам благодаті, добробуту, миру, злагоди та душевної величі. Нехай цей великий день дарує щастя, здоров'я, любов та непохитну віру в кращий завтрашній день. Голова райдержадміністрації Іван Рубський, голова районної ради Людмила Луценко. За інформацією відділу освіти Баштанської райдержадміністрації, у березні на базі Баштанської ЗОШ номер два працював пункт пробного тестування для випускників шкіл нашого та сусідніх районів. Кожен бажаючий мав можливість взяти участь у пробному тестуванні з десяти навчальних предметів. Явка учасників тестування становила дев'яносто два відсотки від загальної кількості зареєстрованих. До участі були залучені тридцять педагогічних працівників міських шкіл. Тестування відбулося з дотриманням регламенту, без апеляцій з боку персоналу пункту та учасників тестування. Нагадуємо всім абітурієнтам дві тисячі дванадцятого року, що основна сесія зовнішнього незалежного оцінювання відбудеться за наступним графіком: п'ятнадцятого травня – хімія, сімнадцятого травня – російська мова, дев'ятнадцятого травня – географія, двадцять першого – двадцять другого травня – математика, двадцять шостого травня – іноземні мови, двадцять восьмого – двадцять дев'ятого травня – українська мова і література, тридцять першого травня – першого червня – історія України, п'ятого червня – фізика, сьомого червня – біологія. Запрошення на зовнішнє незалежне оцінювання слід роздрукувати з персональних сторінок учасників за три тижні до початку тестування. На минулому тижні депутат обласної ради від партії регіонів, голова Миколаївського благодійного фонду «Гармонія» Фелікс Ольшевський завітав до загальноосвітніх закладів міста Баштанка. У Баштанській школі номер два він вручив три кулери для питної води, набір спортивного інвентарю та дві електричні духовки, які буде встановлено у шкільній їдальні замість тієї, яка вийшла з ладу. Діти знову зможуть ласувати смачну випічку місцевих кухарів.
У цей день кулери для питної води Фелікс Ольшевський вручив і для Баштанської гімназії, школи номер один, будинку дитячої та юнацької творчості та міжрайонного навчально-виробничого комбінату. Депутат пообіцяв для учнів гімназії подарувати тенісний стіл та допомогти в облаштуванні шкільного музею, а для будинку дитячої та юнацької творчості придбати ще один комп'ютер для комп'ютерного класу. Добре, що є такі меценати, як Фелікс Ольшевський. Хочеться тільки побажати, щоб інші підприємці, депутати звертали увагу на проблеми шкіл, закладів культури і допомагали їм. Як відомо, в нашій державі розпочався процес реформування органів державної влади. Не стали винятком у цьому процесі і органи юстиції. До студії ми запросили начальника районного управління юстиції у Баштанському районі Ольгу Миколаївну Ситнік. Ольго Миколаївно, скажіть, які ж нові повноваження та структура органів юстиції на районному рівні?
Структуру Баштанського районного управління юстиції доповнено новоствореною реєстраційною службою, до функції якої віднесено питання реалізації державної політики у сфері державної реєстрації речових прав на нерухоме майно. Це нова функція для органів юстиції. Також до функціональних обов'язків цієї служби віднесено напрямок реєстрації або легалізації об'єднань громадян та державна реєстрація юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців. Виконання останньої забезпечується на даному етапі шляхом координації та контролю за роботою державних реєстраторів до остаточного внесення змін та приведення у відповідність чинного законодавства, що регулює дану сферу правовідносин. Тобто, таким чином, в цій службі акумульовані реєстраційні повноваження ліквідованого Держкомпідприємництва. І останній четвертий напрямок – це державна реєстрація актів цивільного стану громадян. Функції завдання відділу ДРАЦ не змінилися, але сам відділ увійшов до складу реєстраційної служби.
Наскільки доцільним є створення цієї служби?
Ну, по-перше, система державної реєстрації речових прав на нерухоме майно діятиме за принципом єдиного вікна. На сьогодні реєстрацію речових прав на об'єкти нерухомого майна, що розташовані на земельних ділянках, проводять органи Б Т І. Державну реєстрацію речових прав на земельні ділянки проводять територіальні органи Держкомзему, а державну реєстрацію обтяжень речових прав на нерухоме майно – нотаріуси. Тому принцип єдиного вікна буде спрямований на проведення державної реєстрації перелічених вище речових прав на нерухоме майно в єдиному органі – реєстраційній службі. Це полегшить зручність укладення правочинів, оформлення документів та зменшить строки їх виконання, а також передачі прав.
Який же статус матимуть державні реєстратори речових прав на нерухомість?
Державним реєстраторам надано статус державного службовця, а тому вони нестимуть за свої дії всі види відповідальності, передбачені законами України про державну службу та про засади запобігання і протидії корупції. Нагадую, це дисциплінарна, адміністративна, цивільно-правова та кримінальна відповідальність. Тобто держава в особі спеціальних органів повністю контролюватиме систему державної реєстрації прав.
Який стан готовності реєстраційної служби до початку виконання покладених на них завдань в Баштанському районі?
Реєстраційну службу Баштанського райуправління юстиції розміщено за адресою: місто Баштанка, вулиця Полтавська, вісім дріб один, другий поверх, приміщенні Б Т І. Всі вищеназвані функції виконуються, крім державної реєстрації речових прав на нерухомість. У зв'язку з відтермінуванням набрання чинності Закону України про державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень. Але громадяни можуть звертатися за роз'ясненнями та консультаціями з питань, що стосуються державної реєстрації нерухомості, укладення договорів тощо, як безпосередньо до служби за вищеназваною адресою, так і по телефону два сімдесят шість шістдесят шість. Повторюю, два сімдесят шість шістдесят шість.
Дякую, Ольга Миколаївна. Про хід підготовки до початку функціонування реєстраційної служби управління юстиції вас, шановні радіослухачі, буде в повному об'ємі проінформовано в наступних радіоефірах. дванадцятого квітня у місті Баштанка у Чистий четвер було проведено організоване прибирання міста. В переважній більшості підприємства, установи, організації, члени О С Б Б, підприємці добре поставились до наведення належного санітарного стану на закріплених та прилеглих територіях. За інформацією Баштанської міської ради, по вулиці Театральній добре прибрали територію працівники музичної школи, Центральної районної бібліотеки, підприємець Віктор Федоров та ВАТ «Укртелеком». По вулиці Ювілейній – ветлабораторія, підприємці Михайло Лашин, Михайло Будько, Олександр Шевченко, Леонід Григоренко, Володимир Сухар, колектив та учні Баштанської ЗОШ номер два, Державної податкової інспекції, абонентного відділу газового господарства та Центральної районної лікарні. По вулиці Баштанської Республіки учні та вчителі Баштанської ЗОШ номер один, колектив санітарно-епідеміологічної станції, підприємець Ангеліна Смола. По вулиці Полтавській трудовий колектив районного суду. Учні, вчителі, майстри професійно-технічного училища номер дев'ять добре прибрали парк, що знаходиться біля їхньої будівлі.
Баштанська міська рада особливу подяку висловлює комунальному підприємству «Добробут», керівник Олександр Солонар, за прибирання під бордюрами та їх білуванням по вулиці Ювілейній, Полтавській, Баштанської Республіки, Баштанському міжрайонному управлінню водного господарства, керівник Віктор Лебедєв, за якісне впорядкування прилеглої території до підприємства та за висадження парку дерев і їх білування, фінансовому управлінню райдержадміністрації, відділенню державного казначейства, які без нагадування першими прибрали закріплені території. Ми продовжуємо цикл радіопередач про інформування населення щодо роботи бібліотек району. До студії запросили заступника директора по роботі з дітьми Баштанської централізованої бібліотечної системи Наталію Скрипник.
Сьогодні наша бібліотека є справжнім книжковим домом, де діти з дошкільного віку отримують цікаву і корисну інформацію, здійснюють захоплюючі мандрівки у таємничий світ природи, беруть участь в літературних конкурсах, іграх, весело проводять дозвілля. Тут ми змалку доносимо до дітей знання, досвід, накопичений життєвою мудрістю багатьох поколінь. Вчимо співпереживати з літературними і казковими героями, пізнавати моральні цінності, толерантно ставитись один до одного, позитивно сприймати оточуючий світ, популяризуємо здоровий спосіб життя, залучаємо до участі у громадському житті. У книзі для дитини є магічна сила, що хвилює, радує, вражає її і дає відповіді на багато запитань, які ставить наше життя. Нам завжди хотілося, щоб бібліотека була улюбленим та бажаним місцем наших користувачів. Тому ми прагнемо створити для них найбільш комфортні умови, гарно оформити кожен куточок нашої бібліотеки. Прикладом цього може служити наш екологічний куточок «Українська флористика». Як створенню сучасного бібліотечного дизайну, так і привабливого оформлення книжкових виставок ми приділяємо багато уваги. І мають вони такий дизайн багато в чому завдячуючи нашому молодому фахівцю, бібліографу Рибаченка Маргариті Валеріївні. Ентузіазм працівників дитячих бібліотек системи спрямовують на всебічний розвиток користувачів. І як результат, наші читачі є постійними учасниками щорічного всеукраїнського конкурсу «Найкращий читач року» та конкурсів «Книга в моєму житті», «Краща книга року», конкурс малюнків і плакатів з книгою «Майбутнє» та «Мій край, моя земля», та до того ми його постійні лауреати. Це і Чаус Олена, дев'ятий клас, Чайка Олена, Колесник Ірина, сьомий В клас, Кодак Алла, сьомий Б, ЗОШ номер один.
Ми, бібліотекарі, розуміємо, що дуже важливо з раннього віку прищеплювати кожній дитині смак до читання і хорошої літератури. І тому хотілося б зупинитися на святі всіх читачів і бібліотекарів Всеукраїнському тижню дитячого читання. Святі, яке традиційно щороку відбувається в бібліотеках району в період весняних канікул. Ось і в цьому році на відкриття тижня працівники районної дитячої бібліотеки підготували свято книги під гаслом «Це знають дорослі і знають це діти. Книжкова країна найкраща у світі». На нього завітали наші активні користувачі, учні четвертого класу ЗОШ номер один з вчителем Гайванович Марією Павлівною. Для них ведучий заходу бібліотекар першої категорії Шкарбан Людмила Євгенівна та бібліограф Рибаченка Маргарита Валеріївна розповіли багато цікавого з історії цього свята, продемонстрували мультимедійні презентації. Гості з задоволенням прийняли участь у веселій казковій вікторині. Під час тижня активно пропагувалась художня література для дітей, особливо дитячих письменників-ювілярів. Тож для наших гостей, учнів другого А класу та другого Б класів ЗОШ номер два та їх вчителів Чорної Ольги Анатоліївни і Шиманської Маргарити Дмитровни було запропоновано літературне знайомство та багато відеоматеріалів. Зупинив ще на одному дуже цікавому заході «Сім чудес України», теж в рамках тижня. Вдалим доповненням до віртуальних подорожей стало використання документів краєзнавчого характеру із фондів бібліотеки. А завітали на цей захід учні шостого Б, восьмого А та восьмого Б класів ЗОШ номер два разом з класними керівниками Крижанівською Наталією Анатоліївною, Рясок Любов'ю Олексіївною та Шуровою Тетяною Федорівною. Вдалим доповненням у популяризації кращих зразків дитячої літератури під час проведення заходів був перегляд мультимедійних і художніх екранізацій казок, оповідань та повістей. На завершення тижня до Міжнародного дня дитячої книги було проведено святкове дійство під назвою «Весь світ через книгу». Цього дня до бібліотеки завітали учні четвертого В класу ЗОШ номер один з вчителем Новіцькою Людмилою Іванівною. Взяли активну участь у літературній вікторині «Відгадай героя». Цікавою була віртуальна подорож найвідомішими і найоригінальнішими бібліотеками світу. Але не тільки пізнавально-розважальні заходи проводить наша бібліотека. Ми приділяємо багато уваги і патріотичному вихованню юних користувачів, формуванню поваги, шани і пам'яті до історії нашої батьківщини, її світлих та трагічних сторінок. Це година реквієм «Пам'ятати заради майбутнього», на якому за допомогою мультимедійної презентації дітям розповіли про одну із найстрашніших історій Другої світової війни, про масове знищення людей у фашистських концтаборах. Діти переглянули уривок з художнього фільму «Пам'ятай ім'я своє», прослухали пісні «Саласпілс» та «Бухенвальдський набат». Під час заходу була анонсована книжкова виставка.
А до дня вшанування учасників бойових дій на території інших держав в дитячій районній бібліотеці відбувся урок пам'яті. І пам'ять, і доблесть, і трагедія. Працівники бібліотеки приготували цікаву і змістовну презентацію, в якій були використані кадри з документальних фільмів про війну в Афганістані, відеорепортажі. Бібліотека розповіла про нашого земляка з селища Лоцкіна Бідащука Сергія, який загинув на цій війні. Невід'ємною складовою роботи нашої бібліотеки це постійно діючий краєзнавчий куточок. Ми із того краю, де степи без краю, де зібрано багато цікавої інформації краєзнавчого характеру, який завжди приваблює увагу юних користувачів. До їх уваги результати пошукової роботи районної бібліотеки, видані у вигляді інформаційних видань. Їх іменами названі вулиці нашого міста, легенди рідного краю та три випуски флори рідного краю.
Ми продовжуємо проведення циклу передач про заходи електробезпеки. Сьогодні знову запросили до слова інженера з охорони праці ПАТ «Миколаївобленерго» Баштанського району Євгена Звонова.
У Баштанському районі щорічно виникає велика кількість пожеж сухої трави, лісових смуг та масивів. Тільки у дві тисячі одинадцятому році їх було понад двадцять випадків. Основною причиною цих пожеж є необережне поводження з вогнем під час відпочинку населення біля водойм та в лісових масивах, спалювання сухої трави, камишу. Для працівників філії ПАТ «Миколаївобленерго» ці пожежі загрожують пошкодженням повітряних ліній електропередач, опор, які підтримують електричні дроти, трансформаторів та іншого обладнання. Випадки пошкодження вогнем повітряних ліній електропередач приводять до відключення на тривалий час населених пунктів від електропостачання, перестають функціонувати об'єкти життєзабезпечення населення, лікарні, телефонні А Т С, магазини, пекарні, водогін та каналізація. Для запобігання випадкам пошкодження повітряних ліній електропередач та обладнання ПАТ «Миколаївобленерго» звертається до населення району не допускати випадків спалювання сухої трави, стерні, камишу. Під час відпочинку біля водойм та у лісі дотримуватись вимог правил пожежної безпеки під час користування відкритим вогнем, не палити в лісі та на відкритих територіях, де може зайнятися суха трава, не дозволяти дітям грати з сірниками. Чітке дотримання вимог правил пожежної безпеки дозволить запобігти пожежам у весняний період та пошкодженню повітряних ліній електропередач та електричного обладнання.
За ініціативи відділу у справах сім'ї, молоді та спорту райдержадміністрації ми започатковуємо трансляцію блоків соціальної реклами, направленої на профілактику негативних явищ у молодіжному середовищі та пропаганду здорового способу життя.
Разом з весною прокинься і ти. Натисни на пауер, у вікно зазирни. Досить нарощувати животи. Відірвись від дивану, гантелі візьми.
Ти приклад для брата, для доньки та сина. Спорт – це розвага, здоров'я та сила. Гайда, ворушись, у двір виходь. З друзями разом спортивний майданчик до ладу приводь.
Центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» запрошує з першого по тридцяте квітня взяти участь у всеукраїнському місячнику з упорядкування спортивних майданчиків. «Спорт для всіх. Спільна турбота». Деталі на сайті sport for all крапка gov крапка ua. Спортмайданчик у дворі дасть здоров'ячка тобі.
Кожні п'ятнадцять хвилин в нашій країні реєструється хворий на туберкульоз. Кашель, який триває більше трьох тижнів, його основна ознака. Вчасне обстеження може врятувати життя. Не чекайте, дізнайтеся більше. Телефон Всеукраїнської гарячої лінії з питань туберкульозу нуль вісімсот п'ятсот три нуль вісімдесят. Дзвінки зі стаціонарних телефонів безкоштовні. Зупинимо туберкульоз в Україні.
Щороку тисячі жінок стають матерями-одиначками. Деякі відмовляються від виховання дітей та віддають їх до дитбудинків і шкіл-інтернатів. Причина цьому – зневіра у своїх батьківських силах, подружня зрада та шкідливі звички. Створюючи власну сім'ю, думай про її майбутнє і майбутнє коханих та дітей. Це твоє життя. Не будь байдужим до нього. Живи відповідально.
А зараз прогноз погоди на декілька днів. За інформацією Баштанської метеостанції, погодні умови на всій території району будуть такими. У середу, вісімнадцятого квітня, без істотних опадів. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура вночі п'ять-десять, вдень тринадцять-вісімнадцять тепла. У четвер, дев'ятнадцятого квітня, вдень короткочасний дощ. Вітер три-п'ять метрів за секунду. Температура одинадцять-шістнадцять тепла. Шановні радіослухачі, радіостудія «Баштанка» приймає замовлення на безкоштовне розміщення оголошень та вітання з ювілейними святами. Також ми з вдячністю вислухаємо ваші пропозиції, зауваження щодо тематики майбутніх репортажів. До вашої уваги студійний телефон два шістдесят три дев'яносто дев'ять. Повторюємо два шістдесят три дев'яносто дев'ять.
Вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг, тобі до ніг.